Стати справжнім професіоналом в області дизайну інтер'єрів складно, але можна. Теорія, практика, особистий досвід. Знадобиться все. Ми підготували найкорисніші матеріали, в яких професіонали зі стажем поділилися своїми секретами, прийомами, щоб застерегти новачків і любителів від можливих помилок. один. п'ять якостей справжнього дизайнера-чи є вони у вас? Професійний дизайнер – це не просто модно одягнена людина з портфоліо в красивій папці. Для успішної роботи в цій сфері без потрібних якостей не обійтися. Якщо ви розбираєтеся в психології, вмієте і не боїтеся розмовляти з людьми, володієте навичками тайм-менеджменту і готові виїхати на край світу за тим самим диваном, ви на правильному шляху. Ах так, все це безглуздо, якщо у вас немає чудового смаку. два. Різниця між авторським наглядом і комплектацією об'єкта, в чому вона? Серед дизайнерів інтер'єру часто виникає питання, що саме входить в авторський нагляд, чи повинен дизайнер стежити за поставками меблів, шукати заміну матеріалу обробки паркет, плитку, розетки, стежити за виконанням термінів постачальниками, вішати штори. Дизайнер Ельвіра Станкевич розповіла, де проходить грань між авторським наглядом і комплектацією об'єкта. три. Як не втратити замовника. Тема відносин між замовником і дизайнером актуальна як ніколи, чому не варто замовчувати про проблеми, з якими може зіткнутися клієнт під час ремонту, чи можна зрушувати терміни підготовки дизайн-проекту і що врахувати при складанні, розповіли досвідчені професіонали. чотири. Секрети ідеального інтер'єру від профі. Робота над створенням інтер'єру має свої тонкощі і підводні камені, це свого роду гра, знати правила якої просто необхідно, однак правила можна і порушувати, так ви зможете створити неповторну, стильну і індивідуальну обстановку. Олена Лазарєва, директор School of Art Design і куратор британських програм в Міжнародній школі дизайну, розкрила секрети майстерності і розповіла, як уникнути помилок. п'ять-десять порад, як зробити маленьку квартиру затишною. З маленькими просторами марно боротися, а ось знайти до них підхід і зробити навіть невелику площу комфортною для життя можна. Дизайнер і декоратор Юлія Голавська поділилася найдієвішими і простими способами швидко перетворити малогабаритку і побачити сильні сторони вашої квартири. шість. Як перетворити темну квартиру без шкоди бюджету. Темна кімната – це, як правило, незатишно, непрактично і некомфортно, але багато факторів, такі як розташування з північного боку, конструкція будинку, наявність під вікнами високих дерев, змінити ми не можемо. Архітектор Марина Лаптєва позначила кілька прийомів, які допоможуть з легкістю перетворити темну квартиру в комфортне для життя простір. сім. Чи можна уникнути помилок в квартирі з вільним плануванням?
Вільне планування – це не тільки можливість творити, а й відповідальність за весь результат, які документи зібрати перед ремонтом, чому гострих кутів варто уникати не тільки в розмові, але і при плануванні квартири, яка кімната затишніше, прямокутна або квадратна. Професіонали з студія три чотирнадцять поділилися своїми рецептами правильного зонування. вісім. Підводні камені в ремонті кухні, про які повинен знати кожен. Кухня, мабуть, сама функціональна зона будинку. Перед нею стоїть стільки завдань, скільки не виконує жодне інше приміщення. Саме тому з кухнею виникає так багато труднощів ще на етапі планування. Про правильне зонування, нюанси ергономіки та вибір матеріалів оздоблення розповів арт-директор студії «Перемога дизайну» Степан Бугаєв. дев'ять. Як вибрати колір фарби для стін. Під час ремонту доводиться вирішувати дуже багато складних завдань, і вибір кольору для фарби не виняток. Будьте готові до того, що в магазині вам запропонують десятки відтінків бежевого і сірого, сотні тонів червоного або синього. Білий колір виявиться не просто білим, а сотнею різних варіацій. Про те, як знайти ідеальний відтінок і якими принципами керуватися, розповіла дизайнер Інна Усубян. десять. Як оформити порожню стіну, як профі сімейні та художні фотографії, малюнки та картини різних жанрів і розмірів – все це, безсумнівно, прикрашає стіни кімнати, однак справа не тільки в тому, чим ви прикрашаєте кімнату, але і в тому, як ви це робите. Разом з декоратором Женею Ждановою поділилися найефектнішими прийомами. одинадцять. Вся правда про тренди, мода на певні матеріали, стилі і прийоми в оформленні інтер'єру існує, але змінюється неспішно, і все ж ігнорувати цей процес було б необачно. Які тренди ще актуальні в дві тисячі шістнадцятому році, а чий вік підійшов до кінця? Чи варто прислухатися до нових модних прогнозів або краще створювати інтер'єр, керуючись власним смаком? Краще українські дизайнери висловили свою думку. дванадцять. Як зробити круті фотографії готового інтер'єру. Проект реалізований, і перед дизайнером постає питання зйомки, як підготувати інтер'єр, які деталі прибрати або, навпаки, додати, що потрібно передбачити, щоб зйомка відбулася, а результат потрапив в кращі глянцеві видання. Кілька професійних секретів розкрив фотограф Сергій Красюк.